Вітаю вас, шановні глядачі! В своєму відео я вам розповім про наш улюблений сімейний десерт української кухні – сирники. Сирники – це дуже старовинна страва, яку почали готувати наші предки ще за часів Київської Русі. Оскільки корова традиційно з давніх часів вважалася головною годувальницею практично у всіх слов'янських народів, не дивно, що у молоці їх представники розбиралися краще за всіх. А вже такої кількості молочних продуктів, як готують місцеві кулінари, не існує ніде. Оскільки на перших порах даний продукт проводився природним шляхом з сирого молока, його й назвали сир. Але слов'яни пішли далі, вирішивши продовжити термін використання продукту, який дуже швидко псувався. І вони почали томити молоко в печі на слабкому вогні. Глиняні горщики стояли там кілька днів, а коли утворювався сир, його кілька разів віджимали і відправляли під прес. Таким чином древній сир зберігався в підвалі кілька тижнів. Звідки ж взялося слово «сирники»? Дослідники стверджують, що назва походить від твори, тобто сиром багато чого творили, на відміну від твердих сирів, які продовжували готувати з сирого молока. Згодом їх стали називати сирник. На території багатьох слов'янських країн цей десерт століттями створювався за одним рецептом, поки вже сучасні господині не почали додавати в нього різноманітні інгредієнти і способи приготування. В Україні планують подати заявку на присвоєння сирникам звання української традиційної страви у реєстрі ЮНЕСКО, адже це дуже спірне питання, в якому багато суперечок. Які ж відомості, окрім історичних, ми маємо про цю страву? Поживна цінність сирників в 100 грамах продукту складає 15,9 грам білків, 8,4 грам жирів та 17,9 грам вуглеводів. Енергетична цінність в 100 грамах продукту 210,7 кілокалорій. Тим більше вони не тільки смачні, а й корисні. Адже кисломолочний сир, основний компонент страви, багатий на протеїни, кальцій і вітамін Д. Усе, що потрібно для міцних кісток і здорових зубів. Більш того, сирники містять і вітамін А, який допомагає підтримувати чіткий зір і міцний імунітет. А підростаючому поколінню усе це треба, тому що здорова нація починається саме зі здорових та міцних дітей, на чиїх плечах майбутнє нашої держави. Адже вживаючи корисну їжу, людина інвестує в своє здоров'я.